Привіт! Сьогодні таке трошки коротеньке розмовне відео. Е, Загалом просто я побачила нещодавно на в збережених в своєму ноутбуці відео, е, точніше, не багато відео, це були ну, відносно пробні варіанти цих моїх перших відео, яких я знімала, знімала, і не той дубль, не так, не так, не сяк, і не подобається, я перезнімала. Просто я згадую, <laughs> мені важко згадати, наскільки це тоді було страшно, я не знаю, тобто нічого не виходило. Зараз я можу сісти, зняти відео коротеньке, довге, з помилками, звісно, вчуся, виправляюся, але щоб одне відео в мене займало там десять-п'ятнадцять заходів, це взагалі ні. Можливо, три, чотири це вже таке, ну, не дуже легке відео, <laughs> язик, можливо, в мене заплутався. А так, загалом, один дубль, можливо, щось мені зіпсувало цей дубль, то я перезнімаю друге. І просто <laughs> я знімала багато відео в січні, лютому, навесні. І влітом я, так скажемо, випала з цього процесу, я знімала, в мене є за кожен місяць відео, але влітом в мене немає, так, було такої активності, як, наприклад, взяти, напевне, квітень. Там в квітні двісті відео я десь зняла, тобто дуже велику кількість. А тут я, ну, важко себе заставити, оскільки вже багато відео знято, незрозуміло, що знімати далі. І я знімала десь, ну, в середині червня, потім сіла на початку липня знімати, і па, о, нема вже такої легкості. Тобто, знаєте, в, в, з січня, там, по той самий квітень була якась напрацьовка така, що ти можеш знімати з першого дубля. А ось цей, ця перерва в декілька тижнів дала про себе знати. І я така, а, і ти розумієш, що не той темпер, не той, не те говоріння, не та якість. Тобто зовсім не таке, як оте, коли ти, ну, скажімо, не те, що кожного дня тренувався, але ти знімав доволі багато відео, зовсім не те. Я така думаю, угу, все-таки відео – це практика, яка проходить. <laughs> Тобто треба її натреновувати. І неможливо так з перервою взяти і зразу так одночас, водночас влятися в це все з таким самим ентузіазмом, як ти це робив, наприклад, знімаючи відео через один-два дня, через тиждень, оці, наприклад, через місяць ти так само нелегко не війдеш. Все одно перше відео буде якимось таким неправильним, непробним. Його варто передивитися, побачити свої помилки. Для мене це були, було нечітке споглядання в камеру. Також багато І взагалі якось таке, знаєте, не відчувалося цього щось. <laughs> Цієї такої моєї енергетики, це було щось таке, ну я та і так вмію, нащо мені там старатися, і воно відчувається. Тому ну, я тільки думала, що коли говориться про англійську мову, там про якісь іноземні мови, коли ми вивчаємо, це має бути постійна практика. Так ні. Має бути практика в усьому. І в психології, тому що вона забувається, щось вилітає з голови, щось, якісь міфи прилітають, в макіяжі, бо ти забуваєш якісь елементи, якусь шліфовку. Так само і в відеозніманні, <laughs> зйомці, при зйомці відео, так само це забувається, скільки треба пам'ятати, що говориш ти в камеру, як сидіти, де знімати, що говорити. Ідеї мають бути в голові, ось так. Тому, звісно, я ще цьому вчуся і буду вчитися ще дуже довго. Взагалі навчання ніколи не має припинятися, але ось дуже помітно, коли ти довгий період часу цим вже не займався. Тому, якщо у вас є щось таке, чим ви горите, чим займаєтесь, не знаю, підтримуєте свою діяльність, то не закидайте його на довгий період часу. <laughs> Ось так. Краще знімайте раз в тиждень, раз в декілька днів. Ну, що кожен що робить, не знаю, там, стругайте, пиляйте, малюйте, бо навички як-не-як, ну, стираються з часом. І хто б як не говорив, звісно, м'я... <laughs> наприклад, при спорті м'язи пам'ятають, але це не означає, що за один день вдасться накачати прес. Таки треба буде зняти декілька невдачних відео, не, невдачних <laughs> відео, і попрацювати, звісно, це не буде такою самою дорогою, як і при початках, але все одно це не буде. На жаль, таке буває в кінах, але з професіональністю, роками, досвідом роботи все це можна вмістити і в короткий період часу. п'ять дублів, десять, два дублі, один дубль і погнали. Тому якось так, не закидайте своєї справи.